Приїхала тільки що в Kaufland, мені треба відправити посилочку. І тут просто нема де запаркувати. Зайнята вся парковка. Машини їздять вздовж і впоперек, шукають місця. От, мені теж довелось кілька кругів зробити, щоб в кінці знайти якесь місце вільне. Зараз вам покажу. Przepraszam, dzień dobry. Czy ja tutaj mogę paczkę nadać?
Nie.
A wie pani, gdzie tutaj można dać?
Obok może.
Obok, dziękuję. Купила дівчатам такий люкер, глазур така, так? Хай малюють прянички. Взяла їм три кольори і такий рукав. Люди скупляються вже на свята. От. А я повертаюся додому. Я була сьогодні на роботі до 13-ї. Так, цікаво, чи ми тут зможемо розвернутися. Так, зможемо, супер. Повертаюся додому. Сьогодні в мене вігілійне spotkання на 16. От, я сьогодні без макіяжу була на роботі, так, субота. Зараз приїду, швиденько зберусь. Ой, міряла вчора ті чоботи, які я купила в ЦЦЦ останньо. Там, де в них широка трошечки ногавка по-польську. І ви знаєте, вона не пасує до всіх, майже до всіх моїх суконь. Тому вчора в мене була примірка, але все-таки вибрала одну сукню. Коли вже зберусь, вам покажу.
Я щось хотіла вам розповісти. Ага, для чого їздила в Kaufland? Хотіла відправити, повернути, точніше, посилку від Temu. Вислали нам не той розмір плаття. Я замовляла для Ані таке святкове плаття, червоне в клітинку, дуже класне. Цікаво, чи в мене буде знову тріщати телефон. Мабуть, так. От. Дуже класне плаття. Але, на жаль, вони поклали розмір 160-170. Довелося його відправити, бо воно дуже велике. І мікрофон. Я замовляла мікрофон до телефону, але, на жаль, я замовила мікрофон, який підходить тільки до телефону Ані. Я не подивилася, що він не підходить до айфона. І мені довелося його повернути, але, звісно, він вже розпакований. Не знаю, чи його приймуть назад, чи повернуть мені за нього гроші. Побачимо. Мабуть, вже після свят вирішиться це питання. Доїде до них посилка. На наступній неділі тільки 2 дні робочих і вже будуть вихідні святкові. Так, 24 число це в Польщі Wigilię, по-нашому святвечір. Зробили офіційно вихідний день. Це дуже класно. 24, 25, 26, 27 і 28 будуть вихідні. На роботу 29 числа. Так що трошки відпочинемо всі. Так чекала я на свою зустріч, і знаєте що, сьогодні в мене, мабуть, на роботі почалась температура. Чую, що вже починає, знаєте, так ламати тіло. Я вже знаю свій організм, знаю, що так в мене, мабуть, починається температура, але також знаю, що, в принципі, це може швидко в мене пройти. Не обов'язково я буду хворіти. Можливо, просто треба відпочити. У мене буде аж цілий один день <laughs> вихідного. Бачите, повертаюсь додому, поки ще ясно. Світло на вулиці. Так може бути тільки в суботу, коли я працюю до 13. Точніше, я в суботу не працюю, але раз в місяць мені доводиться виходити перед податками, бо дуже багато, дуже багато роботи, щоб встигнути полічити всі фірми.
Приходиться працювати одну суботу, принаймні в місяць. Я так і не отримала відповідь відносно моєї карти побиту, не отримала смс з інформацією, що мої документи зареєстрували. Не знаю. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, чи вони дійшли, ці документи. Чи я отримала з почти підтвердження, що мою посилку забрали, а чи вони попали в той відділ, в який потрібно, то я не знаю. Ми чекаємо. Знаєте, вже в Польщі підписали, все-таки продовжили дію цієї спецустави до 2027 року. Тож вже, в принципі, трошки легше. Можна не хвилюватися, навіть якщо пізніше видадуть карту. У нас є право працювати легально. На вулиці сьогодні туман, так дуже сиро і мокро. Не знаю, хто там сподівався снігу на свята. Як показує практика, це марні надії. Отже, мали ми з мамою готувати вареники на сьогоднішню зустріч мою. Я вибрала собі вареники і пиріг мій шоколадний, дієтичний. Але моя мама вчора, поки я була на роботі, хотіла мені допомогти зробити все сама, щоб я після роботи вже не ліпила ці вареники.
От, тільки що вона не зрозуміла, що вареники мають бути з капустою і з грибами. Тобто капуста з грибами разом, так? Це така начинка, капуста з грибами. І вона зліпила окремо з грибами і окремо з капустою. Трошечки засмутилася і понервувала, бо я ніколи не їла вареників з самими грибами. Млинці так, вареники ні. Я не знаю, як це смакує. Я не знаю, чи в Польщі взагалі такі вареники існують, чи хтось такі готує. І я спочатку злякалася, що, блін, доведеться, мабуть, десь купляти, а не знаю навіть, де їх купити. Але потім запитала у дівчат на роботі, вони мене трошки заспокоїли, сказали, що повинно бути добре, смачно, щоб не переживати і привезти вже такі вареники, які є. Так що сьогодні скуштуємо нову страву. Вареники з грибами. Це не такі лісові гриби, це шампіньйони. Мама їх посмажила з цибулькою, з морквою. В принципі, вони дуже смачні, шампіньйони такі, тільки не знаю, як от поєднання тіста з вареників з такими грибами буде на смак. Чи не будуть вони сухі, не знаю, чесно. Але нічого нам не залишається, як зварити і забрати такі вареники з собою. От, я вже придумала як щось відмазку. Точніше, не відмазку, а таку фішку, що якщо поляки будуть дивуватися, що це за такі вареники, я скажу, що це український варіант вареників. А звідки вони знають, <laughs> як ми там в Україні робимо? У них тут дуже популярні піроги руські, але останні кілька років їх перестали називати руські. Піроги – це вареники, так, по-польську. А і почали із солідарності називати їх українські, піроги українські. Це вареники всередині з пюре картопляним і з сиром кисломолочним, творог. Таке поєднання, така начинка. Пюре картопляне з сиром. І в них це називається піроги руські, ну тепер вже українські. Смачні ці піроги, я куштувала. Але, чесно скажу, я в Україні ніколи таких не їла. Я не бачила ніколи такого поєднання. Так? У нас є або просто з картоплею, і ще там з цибулькою смаженою всередині, або якимись шкварками. І Вареники з сиром кисломолочним, але моя мама завжди їх робила солодкими. Вона додавала там яєчко, цукор. І це були як солодкі вареники. Тут, бачите, трошки по-іншому їх готують. Отак. Я вже приїхала додому, тож я біжу збиратися, друзі, і зустрінемось. Ось чобітки, які я вибрала. Бачите, вони трошки широкі зверху, але я вам скажу, що всі моделі були такі переважно широкі. Ті, які були вузенькі і гарно лягали по ніжці, в них був не дуже гарний каблук або носок. Так що я вибрала таку модель. Ось у мене вони. Постараюся вам показати, який вийшов образ. Я вже готова їхати. От, ми зварили вареники, все спакували. На вулиці, слава Богу, плюсова температура, тому я вдягла пальто, не холодно, класно. От. Я вам скажу, почався в мене нежить, з носа тече, не хочеться вже нікуди їхати, але їду. Вже їду я на нашу зустріч, вігілійне споткання. В мене було ще трошки часу вдома, і я задзвонила в страхову компанію, в якої в мене зараз є поліса. Хотіла, щоб вони мені порахували таку, знаєте, в попередній такий договір, А скільки мені буде коштувати поліса на наступний рік? Так, але виявилось, що так як в мене є ще діюча ця поліса, вона ще не закінчилась, пані не може подивитися, скільки буде коштувати нова поліса, бо номер ВІН заблокований, так, через те, що діє ще страхування цього року. І для того, щоб мені дізнатися, скільки мені нарахують на наступний рік, мені треба було б розірвати цю діючу полісу. Тоді тільки пані зможе подивитися, скільки вийде для мене пропозиція, так? Конкретно для мене, бо поліса, яка діє зараз, вона зареєстрована чи підписана на ім'я мого чоловіка. І там зовсім інша сума, тому що в нього вже великий стаж страховий, в нього є знижки. Звісно, для мене це буде інша сума, бо, так як я казала в попередньому відео, в мене немає ще стажу страхового тут в Польщі. І не змогла я дізнатися, скільки це буде коштувати мені. Не захотіла я через телефон розривати договір, так, і щоб пані змогла мені порахувати наступну складку. Бо якщо я розірву договір і поліса перестане діяти сьогодні, я повинна сьогодні ж оформити нову, так, щоб не було перерви між страхуваннями, бо в Польщі за кожен такий день нараховують штрафи великі. Так що, до речі, ще одна така важлива річ. Якщо підписуєте ви страховий договір з якоюсь там компанією, так, я думаю, в більшості так є, що закінчується термін дії однієї поліси, і в договорі прописано, що якщо ви не відмовились до цього часу, то вона автоматично продовжується на наступний рік, тобто ще на рік. І вам прийде визвання до заплати, що ви повинні заплатити за цю полісу. Дуже часто так є, коли, знаєте, люди купують авто, яке було зареєстроване і застраховане попереднім власником. Вони купують авто і, наприклад, не знають, що треба, вони хочуть свою якусь, так, свою якусь фірму вибрати страхову, не встигають вчасно <laughs> відмовитися, розірвати договір з тою попередньою фірмою, і поліса автоматично продовжується на наступний рік.
У мене теж така поліса, якщо я не складу виповідзення до 27 грудня, вона автоматично продовжиться на наступний рік. Так само тут є з інтернетом. Я пам'ятаю, що родина, в якої ми жили на початку, коли приїхали тут в Польщу, у них був підписаний договір з компанією, так, яка надавала послуги інтернету. І от під кінець року вони хотіли змінити собі інтернет, постачальника послуг, так? І просто забули, коли закінчується цей термін і починається новий період, вони не встигли зложити це виповідзення, і договір автоматично продовжився на 2 роки. Без можливості розірвати його, так? Без можливості зрезигнувати по-польську, відмовитись. Отак от. Треба бути уважними, слідкувати за всіма термінами, коли у вас що закінчується, бо може бути так, що не зможете собі змінити провайдера. Туман у нас на вулиці. Не знаю, чи вам видно. Важко буде повертатися додому, бо, напевно, буде густий туман, буде темно. Не люблю їхати в таких умовах.
15 хвилин залишилось. В принципі, встигаю. Самий складний поворот вліво. Їду без навігатора, тож треба не пропустити свій поворот. Ой, туман такий збирається, недобре, недобре. Ми точно в Польщі живемо? Не в Лондоні. Так. І тут мені треба повернути. Тут буде дуже такий різкий поворот. Добре, друзі, я буду з вами вже прощатися, бо я під'їжджаю. Всім гарного вечора. Відпочивайте.
Ну що, день вже закінчився. Я вдома в піжамці. Швидесенько вам розповім, як там все пройшло. По-перше, вареники дуже смачні були, всім сподобались, всі їх похвалили. Звісно, вони в мене всі посклеювались в кастрюлі, і я їх не могла звідти повіддирати. Майже розплакалась на тій кастрюлі, але нічого, якось опанувала ситуацію. <laughs> Добре, що вони були смачні. От, а так, якщо чесно, то, ну, давно я так добре не проводила час. 3 години пролетіли дуже швидко, в неймовірно приємній атмосфері, з неймовірно класними людьми. От, такий святковий настрій, знаєте, і ще більше додався, покращився. Супер! Я дуже задоволена і в кінці кінців можна вже відпочити. Тож я йду до ліжечка. От. Всім па-па!